Вітаю всіх на моєму каналі. Мандруючи далі містом Берегово, ми потрапляємо на ось такий перехресток двох вулиць Тіноді і Сечені, і бачимо два будинки, які називаються будинками-близнюками. Це палаци Мейгеша і Кубовича. Побудовані були на початку двадцятого століття на перехресті цих двох вулиць. Ці будинки належали двом жителям міста, адвокату Гейзі Кубовичу та головному архітектору міста Шамуелю Мейгешу. Віденський стиль, або, як ще говорять, сецесія. Палац Кубовича і досі користується популярністю завдяки химерності декору та своєрідності свого купола. А палац, який напроти Мейгеша, переніс реконструкцію і його позбавили схожості з братом-близнюком. Сьогодні це будинки із звичайними житловими квартирами, але незвичайною історією. Ось такі два красені будинки-близнюки.